Ізюм під українським прапором. Синьо-жовтий стяг там підняли сьогодні під час візиту президента Володимира Зеленського. Місто було в окупації з квітня, а нині його оберігають наші герої.
Я бажаю кожному і кожній з вас здоров'я, вашим сім'ям. Ще раз дякую, ви абсолютно героїчні люди. Бережіть себе і народ України, і наші діти, ваші діти, ваші онуки ніколи не забудуть. Ну а ви, будь ласка, нікому з цих зрадників і терористів нічого не пробачайте.
Українські захисники продовжують очищати наші землі від руського міра. Щиро і з посмішками зустрічають військових люди на звільнених територіях. Радіють навіть діти.
Як ви себе почуваєте? Як настрій? Найкраще. Це ми зараз знаходимося на Петівлі. Це біля Вовчанську, правильно? тридцять кілометрів від Вовчанську. Вовчанськ – це вже Україна офіційно. І ось хлопці е, зробили у нас такі українські патріотичні блокпост, щоб військові приїжджали і мотивувалися. Слава Україні!
Тікаючи, рашисти лишають за собою суцільний безлад, кидають ганчірки, які називають формою, сухпай, боєприпаси і навіть техніку, з допомогою якої зе ес у щедро засипають окупантів гарячими подарунками.
Приймаємо челендж від харківського ленд-лізу, від росіян, які почали передавати свою техніку нам, не дочікуючись, поки це зробить Америка там в своїй програмі ленд-лізу. Дякую вам велике. Дякую побратиму, який допоміг і став учасником цієї, цього договору. Ось, і сподіваємося, що в майбутньому такої техніки буде більше, вона буде краще.
Окупанти ж не можуть змиритися з тим, що їхній план «Київ за три дні» провалився з тріском і продовжують тероризувати українські міста. Вкотре гатили по Дніпропетровщині. Під ворожий вогонь потрапили одразу кілька районів області.
Вночі тричі обстріляно Нікопольський район. З важкої артилерії ворог випустив сімдесят п'ять снарядів. Під ударом опинилися Нікопольська та Марганецька громади. Двічі за ніч ворожі окупаційні війська гатили по місту Нікополю. Від обстрілів там сталися дві пожежі. Горіли житловий будинок та гараж. Загалом понівечено двадцять житлових будинків, з десяток господарчих споруд, автівка, кілька газогонів та електромережа.
Е, Три тисячі родин опинились без світла.
Орки завдали удару і по Миколаєву.
Ворог вдарив із зенітно-ракетних систем С триста. Частково зруйновано освітній заклад, об'єкти промислової та соціальної інфраструктури. В кількох районах міста пошкоджено житлові будинки. Двоє людей загинуло, шість отримали поранення різної важкості.
Та за кожен злочин рашисти відплатять по повній. І Зе Ес У їм у цьому всіляко допомагають. Влаштовують пекельні зустрічі сотням орків щодня. Загалом свою смерть на українській землі зустріли більше п'ятдесяти трьох тисяч освободітелей. А їхнє так зване керівництво намагається знайти заміну, шукаючи нове гарматне м'ясо.
Російська армія щодня зазнає суттєвих втрат у живій силі та намагається їх компенсувати у різний спосіб. Військове керівництво продовжує пошук бажаючих воювати серед ув'язнених, зокрема в колоніях Тульської області. Проте жодні контракти із бажаючими не підписуються. Також триває набір так званих резервістів до складу третього армійського корпусу. Серед вже набраного особового складу велика кількість людей, що мають наркотичну та алкогольну залежність.
Дві години – два ворожих птаха. Командування повітряних сил України відзвітувало про філігранну роботу наших зенітників. Вони приземлили два військових літаки окупанта. Російський бомбардувальник «Смертельне піке» відправили воїни зенітної ракетної одеської бригади, що сьогодні звільнює Херсонщину. А на Донбасі постарались зенітники Шепетівського зенітного ракетного полку. Збили ворожий штурмовик. Своєю влучністю бійці поповнили статистику втрат російського війська. У ньому вже не дораховується понад дві сотні гелікоптерів та двохсот сорока восьми літаків.
Логістика Збройних сил України у світлинах. На цих фотографіях обличчя людей, які у Збройних силах ремонтують, збирають, а також шиють все, що потрібно фронту, аби наші військові звільняли Україну від окупанта.
Виставка «Мандрівна». Вперше її показали на День Незалежності в київському метро на станції Позняки. Далі Житомир, і тепер за підтримки військових вона дісталась Вінниці.
На цій фотовиставці представлені роботи, де документально можна побачити, чим же саме займаються воїни-логісти. Тобто це і ремонт автомобільної техніки, це і ремонт боєприпасів, це і перевезення боєприпасів, це і відшиття брезентових різних накриттів і так далі, і тому подібне. Тому мені здається, що в умовах воєнного стану дуже важливо показувати те, що воїни, які в тилу, вони теж роблять дуже великий вклад у перемогу.
До міста приїхав і один з трьох фотографів, чиї кадри тепер сторінка воєнної історії. Олександр Бабич передав атмосферу та емоції слюсарів-ремонтників, комплектувальників, електрогазозварювальників, токарів, малярів.
Ні одного постановочного кадру, так, це все люди в праці, які не спали деякі по п'ятнадцять-вісімнадцять годин, так.
От, виконують роботу ту, що виконується місяць на заводах, вони деякі виконують за дві-три години. Відправляють на передову відремонтовану техніку і допомагають чим можуть.
Стенди із тридцяти восьми фотографіями розмістили на Майдані Незалежності, аби якомога більше вінничан могли їх побачити.
Відчуття поваги до цих людей, що така долученість до нашої спільної справи і ну, тільки уклін низький, низький цим людям, які долучилися до такої важливої справи.
Бо ми знаємо, що правда на нашій стороні. Це наша батьківщина, і ми за неї мусимо боротися.
Підтримала організаторів виставки Вінницька міська рада. Роздивляючись світлини, директор департаменту культури Максим Філанчук ледь стримує емоції. Зізнається, відчуття гордості переповнює, а ще розуміння того, яку велику ціну ми платимо за незалежність.
Ця, зокрема, виставка саме в от такому форматі, фотоформаті, просто неба на Майдані Незалежності, впевнений, що підкреслює свою важливість і важливість віри в Збройні Сили, те, що робиться сьогодні, і те, що відбувається там на фронті, що до нас, слава Богу, сюди не доходить, не долітає. І багато хто навіть не може собі уявити, скільки цих людей, які саме на цих світлинах докладають зусиль день і ніч для того, щоб ми просувалися вперед і дійшли до перемоги.
На початку і в кінці виставки полотна з гербом та прапором України. А якщо придивитись, то кожна їх частинка – це крихітне фото, збірний образ військових логістів, який акцентує увагу на вірі в українське військо.
У Де Ес Ен Ес продовжують випробовувати нову систему екстреного оповіщення. Із телефонів вінничан знову лунав гучний сигнал. Відомо, що служба порятунку може надсилати такі повідомлення як жителям конкретної громади, так і по всій Україні, в залежності від ситуації. Сповіщення пролунає, навіть якщо на телефоні ввімкнений беззвучний режим і немає підключення до інтернету. Водночас старі моделі телефонів, випущені до дві тисячі дев'ятнадцятого року, із великою ймовірністю не зможуть приймати такі оповіщення від Де Ес Ен Ес.
Ця система впроваджується для того, щоб замінити застарілу систему оповіщення, яка в нас є. Дана система дає змогу конкретизувати, оповістити людей, які знаходяться саме в місці надзвичайної ситуації, задіяти базові станції мобільних операторів і оповістити, наприклад, конкретну територію, не сповіщуючи всіх.
Одна за одною автівки обкатують новенький асфальт. Дорогу, що сполучає вулицю Зулінського та Житомирське шосе, капітально відремонтували.
Дана дорога, вона сполучає мікрорайон Десна, селище Десна і об'їзну дорогу. Таким чином Полегшили пересування особистим транспортним засобам, а також там іншими транспортними засобами для місцевих мешканців.
Тож тепер тут якісне покриття, сучасні тротуари та розмітка.
Була необхідність побудувати дорогу для того, щоб розвантажити вулицю Київську. Весь транспорт, який рухається по об'їзному шосе, зараз з'їжджає на дану ділянку дороги і рухається по вулиці там, Сергія Зулінського, там, куди потрібно, на енергетичну вулицю, Липовецьку, Гонти.
Роботи розпочали ще до війни. Втім, повномасштабне вторгнення Росії в Україну поставило на паузу усі проекти. І лише в червні, коли уряд дозволив міськраді фінансувати капітальні ремонти, робітники повернулися на об'єкт. Як змінилася дорога у приєднаній до Вінниці Десні, приїхав подивитися міський голова Сергій Моргунов.
Яка протяжність цього?
Протяжність даної ділянки дороги п'ятсот тридцять три метри, ширина смуг по три п'ятдесят в кожному напрямку, ширина велосмуг по метр п'ятдесят, тротуар теж по метр п'ятдесят.
Капремонт не лише кардинально змінив зовнішній вигляд всієї вулиці, а й стимулював підприємців активніше відкривати тут свої бізнеси.
Коли приступили до робіт уже виконання будівництва дороги, дуже багато підприємців почали, почали активно розбудовувати свої підприємства. Там побудувалася мийка, зараз будується автозаправна станція, тобто і тут підприємці активізувалися.
Ну, воно завжди так.
Да.
Міський голова Сергій Моргунов зазначив, капремонт дороги в Десні створив більш комфортні умови не лише для роботи, а й для життя мешканців.
Саме ця ділянка дороги, вона була реально в жахливому стані. Фактично там асфальтового покриття не було, воно все було знищене. Я маю надію, що після перемоги ми однозначно повернемося до того, що ми не змогли зробити в двадцять другому року, році в зв'язку з війною. Але ще раз наголошую, саме головне – перемога. Буде перемога, тоді будуть і плани, буде можливість далі робити наше місто сучасним, комфортним і європейським.
Особливо радіють деснянці сучасним велодоріжкам.
Люди їздять на свої земельні ділянки, люди їздять на роботу е, велосипедами. І якраз для нас це все зручно і для нас це все суттєво. І мешканці територіальної громади е, та підприємств, керівники підприємств, підприємці е, вдячні, вдячні за те, що з'явилася в нас отака дорога, що ми маємо можливість е, гарно виїхати на роботу, гарно приїхати назад, назад по, по гарній дорозі, що нам нічого не перешкоджає.
Через війну стратегічне планування довелося замінити на оперативне. Тож у пріоритетах громади сьогодні виклики воєнного часу. А після перемоги обіцяють повернутися до інших проєктів, які цьогоріч поставили на паузу.
Скіфська, Гната Танцюри, Крутнів Яр. Невдовзі вісімдесят вінницьких вулиць матимуть нові назви. Їх обирали під час десятиденного інтернет-голосування. Топоніми, визначені вінничанами, підтримали на черговому засіданні представники Ради з питань історії, культурної спадщини. Експерти кажуть, це важливий крок для всієї громади. Тож вуличку в середмісті, яка носить ім'я поета Пушкіна, назвуть на честь українського класика Григорія Сковороди.
Ми повинні повернутися до того імені, яке є світочем взагалі в усіх смислах, і, і яке шанується у світі. І те, що вони знищили музеї, а ще й розбили е, педуніверситет імені Сковороди в Харкові, тобто ще й по майбутньому стріляють, це ще більше говорить, наскільки ця постать важуща. Нам не можна губити це ім'я, і його треба повернути в центр. Ми спокійно ставимося, коли вулиця Леніна перейменована. Бо ми читаємо інші смисли зараз у нашому житті. Не лише милозвучність, а смисли і пам'ять, що ми лишаємо своїм дітям.
Останнє слово за депутатами міської ради. Вони мають затвердити нові топоніми на вересневій сесії. Загалом в онлайн-опитуванні взяли участь більше восьми з половиною тисяч вінничан. Назви визначали за кількістю голосів. В результаті вулицю Смірнова перейменують на Барвисту, а восьмого березня на Славетну. А на Тяжилові ім'я загиблого на сході вінницького героя Дмитра Білоконя носитиме нинішня вулиця Бестужева.
Це повинні бути люди, які чи імена, назви, які мають відношення до нашого міста. Безумовно, момент патріотизму ми сьогодні також враховуємо, нікуди від цього не можемо дітись. Але ми повинні і пам'ятати про такі речі, як милозвучність, повертались історичні назви, ну такі як Гданська, Польська, так, ну їх небагато, але тим не менш ці, ці вулиці існували сто років, більше ста років назад у Вінниці. І сьогодні ці назви повернулись.
За два тижні стареньку швидку перетворили на бойову машину і готуються відправляти на фронт. Волонтери кажуть, замовлень від бійців багато, тож працюють швидко і на совість.
Ми шліфували тут, шпаклювали, машину фарбували ми.
Допомагати фронту волонтери почали ще дев'ять років тому, а від початку повномасштабної навали окупантів їздять за кордон по автівки кожні вихідні.
Ми шукаємо, ці люди їдуть, дивляться їх стан при потребі, вносять аванси і тому подібне.
Із пошуком автівок допомагають волонтери з Польщі, Німеччини та Литви. Дістають за кордоном як звичайні машини, так і броньовані. В дорозі наші хлопці проводять по кілька днів, але не втомлюються, бо знають, це для перемоги.
Кожен ранок прокидаєшся і думаєш, що зробити корисного для наших Збройних сил, для нашого народу.
І якщо раніше захисники просили джипи, нині на передовій на вагу золота вантажні авто.
Дупель-кабіна, десять чоловік в кабіні, велика грузоподйомність, фаркоп і повноприводна машина, яка в будь-який час сьогодні може будь-куди заїхати, може будь-що перевезти.
Передають на фронт не порожні машини, їх завантажують взуттям, розгрузками, рюкзаками та усім, що замовляють хлопці. Загалом на передову відправили вже цілий автопарк.
Ми на сьогоднішній день придбали сорок три автомобілі.
Гроші збирали всією громадою, скидались не шкодуючи, адже на фронті незалежність України боронять їхні сини та брати.
Кошти – це є спільна ініціатива всіх. Тут долучалися всі і аграрії, і всі працівники всіх соціальних установ, які працюють на нашій території, всі здавали одноденний заробіток. І внаслідок цього ми закумулювали більше мільйона гривень для того, щоб придбати ці автомобілі.
А тепер ще й оголосили волонтерський челендж, аби українці так само підтримували наших воїнів і спільними зусиллями передавали автівки на фронт. Виклик назвали «Разом до перемоги» і вже передали благодійну естафету сусідній громаді. На Вінниччині водій під градусом намагався відкупитись від копів. тридцятичотирирічного мешканця Бершаді поліцейські зупинили близько десятої вечора. Під час спілкування інспектори помітили у водія ознаки сп'яніння. Освідування показало, вміст алкоголю у крові правопорушника у сімнадцять разів перевищує норму. Тоді ж чоловік почав натякати копам, мовляв, сім тисяч гривень вирішать ситуацію. На водія склали адмінпротокол за керування автівкою під оковитою, а за те, що пропонував поліцейським хабаря, може загриміти за ґрати на чотири роки.
Вінницькі патрульні навчають школярів правилам дорожнього руху та безпечної поведінки на дорозі. Заняття проводять як офлайн, так і онлайн. Тематичні уроки влаштовують щодня у формі інтерактиву для учнів різних навчальних закладів. Найбільше уваги поліцейські приділяють саме правилам, яких мають дотримуватися дітки, будучи пішоходами, велосипедистами і пасажирами транспорту.
П'ята гра «Батлум по-вінницьки» стартує вже цього четверга в нашому місті. Хто не встиг зареєструвати свою команду, ще має час. Розважально-інтелектуальне змагання відбуватиметься протягом семи раундів. Учасники отримають різноманітні запитання для розминки, про музику та звуки, запитання у вигляді картинок. Матимуть змогу навіть подвоїти бали. Тематика легка і водночас вимагає глибоких знань про рідне місто, бо все стосуватиметься Вінниці. Окрім гарного настрою, всі учасники долучаються до допомоги Збройним силам України, бо ж кожна команда робить свій фінансовий внесок.
Реєстрація на Фейсбуці. На Фейсбуці пишете «Батлум», «Батлум Вінниця», у вас перекидує на сторіночку, там далі просто пишете назву команди, пишете кількість людей, які плану- планують прийти на гру. Ну, це більше для того, щоб ми могли для всіх підготувати столики і місця, щоб все було всім зручно і комфортно. Е, З приводу там внесків, грошей, free, free donation, е, вільні донати на все на З С У. Скільки вважаєте за потрібне, стільки залишаєте в скринці. Е, Ці гроші збираємо з метою, ну, допомогти в купівлі автомобіля, знову ж таки.
Дні європейської спадщини у Вінниці. З п'ятнадцятого по двадцять друге вересня наше місто заполонять різноманітні заходи. На містян та гостей чекають лекції про локальну кухню, воркшопи, вебінари, урбан-прогулянки по малих річках. Підготували і нові екскурсії, зокрема про острів Кемпа, П'ятничанський парк чи Сабарівські скелі. Частину заходів можна буде відвідати безкоштовно, частину за благодійний внесок. Зазначимо, Вінниця вже вчетверте долучається до такої ініціативи Ради Європи.
Цього року є дуже великий акцент на природній спадщині, на сталості, на екологічності, тому ми багато розповідаємо якраз вінничанам про різні зелені куточки міста, але якраз з історичним, з таким геологічним, біологічним коментарем, щоб пізнати ті таємниці, які приховують, ну, здавалося б, відомі багатьом локації.
Родзинкою заходів стане екскурсія про майбутній туристичний хаб. Ексклюзивно учасникам розкажуть про історичну будівлю та перспективи туристичного простору.
Сам об'єкт і сам проект точно буде втілений для того, щоб розвивати той туризм, який дуже швидко почне відновлюватися, як тільки буде в Україні безпечно, до нас поїде дуже багато іноземців, і так само українці почнуть відкривати для себе свою прекрасну країну.
Якщо ви стали вимушеними переселенцями і шукаєте роботу, пам'ятайте, кожна з цих умов може свідчити про примусову працю. У вас забирають документи. Вам збрехали про справжні умови праці. Вам обмежили вільне користування засобами зв'язку. Вас залякують чи застосовують фізичну силу, затримують зарплату, щоб утримати вас на роботі. Дізнайтеся.